Молитва на Покровську Батьківську суботу. Господи, почуй наші благання про батьків, що покинули цю землю і вирушили в Царство Твоє, де життя вічне. Лише Ти здатний втішити душі наші скорботні. Прошу, відпусти всі гріхи тих, хто пішов, і подаруй їм життя в радості і щасті на небесах. Плачу я і молюся за душу раба Божого з вірою і надією на розраду. Не залиш мене самого в печалі скорботній, допоможи пережити втрату. Упокой душу його і прости йому всі гріхи, вільні і невільні. Вкрий його своїм небесним покровом і дозволь перебувати в Царстві Твоєму. Помолюся ж я за нього і прославлю ім'я Твоє, Господь наш. Упокой, Господи, душі покійних рабів Твоїх, батьків моїх, родичів, благодійників і всіх праведних християн, і прости їм всі гріхи, вільні та невільні, даруй їм Царство Небесне, бо Ти наш Батько, і лише Ти знаєш, коли проб'є остання година наша на землі, щоб забрати після душі наші в Царство Небесне. Нехай знайдемо ми вічність поруч з Тобою на віки віків. Амінь.